Зараз виконуємо бойові завдання на Бахмутському напрямку. За допомогою мавіків і еф пі вішок знаходимо цілі та вражаємо їх. Чіпляємо до них гранату, еф-ку, залітаємо над ними та робимо скиди. Бачимо переміщення його в нічний час доби. Вони укріпляються та задіють засоби РЕБу, які дуже нам заважають. Так як зараз е, висока вологість, е, дощі, туман, це не грає нам на руку. Е, ось було недавно, е, знайшли ворожі позиції, е, вони там постійно спостерігають за переднім краєм. Виявили, скоригували сто двадцятий міномет та розтрощили вщент. Це щоб не наражати людей на небезпеку. І в зв'язку з тим, що дуже відкрита місцевість, яка прострілюється, за допомогою Мавіка можна закинути провізію нашим хлопцям. На даний час у нас максимум, який ми могли зробити за день, це тринадцять, а, чотирнадцять ходок. Скидували в основному воду, батарейки для радіостанцій, щоб підтримувати зв'язок постійний, і консерви.